Вітання, вельмишановне панство. Поки я працюю над другим відео про Dark Souls три, я вирішив випустити вже традиційне друге відео про найкращі моменти минулого місяця. Тому візьміть собі щось поїсти, сідайте позручніше, ми починаємо. Геймплей же ж починається дуже просто. З жопи якогось мужика. Все як я люблю.
Oh my.
Потім виходимо на вулицю, де нас чуть не збиває машина. Бля, це найтупіша смерть, яка могла би бути в постапо... постапока... Блять. Це найтупіша смерть, яка могла би бути в постапокаліптичному світі. Приходить наказ зайняти кругову оборону, що ми в принципі робимо, і в нас закінчуються набої. А як казав класик,
Що робити? Береш у товариша. Во-первых, якого хуя вони в тебе кончились? Якщо вони в тебе кончились, значить, ти їх мало взяв. Якщо ти їх мало взяв, то ти дебіл.
на Ризькій знаходимо маленького хлопчика, який хоче нам щось сказати, а ми хочемо сказати хлопчику.
Віддай пальто діду.
На цій локації нам пояснюють, що єдиний хід на наступ, що насправді напали на Артема галюцинації, тому що менше треба з тими метрами своїми їсти гриби. А тобі бабця казала.
Там така компанія, там будуть пити, та сі розіп'єш і піздець тобі.
Кидаємось в тому славнозвісному бункері Д шість від того, що нас будить хан. Він нам каже, що ми, до речі, вбили не всіх чорних. Блять, вбили всіх чорних. Сука, Ютуб таки не забанить взагалі, йобаний хуй. Відправляє з нами снайпера Анну. Як він сказав, це найкращий снайпер їхнього ордену. Вона, до речі, думає, що ми її пікапимо. І оцією фразою вона мене просто вбила.
Витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе квіточка.
Ну, по-перше, Аню, вибач, але в твого батька набагато смачніша дупця. А по-друге, йди нахуй, ти взагалі якийсь, блядь, спайдермен, я не знаю, що за піздець, алло! Завдання у нас, до речі, доволі просте. Знайти, вислідкувати та вбити останнього чорного. Бля, це взагалі нормально, що я відчуваю дискомфорт, коли я це говорю, господи боже. І знаєте що? Ця єбана сука на Павліку нас зраджує. Як би там не було, грі виходить прив'язати нас до цього персонажа. У кожен раз, коли я проходив цю частину, я хотів зробити... В госпіталі Анька нам розказує, як ми її врятували, і що вона зараз почуває себе якось двозначно. Коротше, ми з нею переспали. Ми вирішуємо спускатися для того, щоб не нахапати ще більше рентгенів, аніж нахапали вже. І тут вона видає таку фразу, від якої я буквально випав в осадок.
Бачиш, наскільки місто зруйноване? А у Москви була найпотужніша П П О в країні. Якщо тут усе в такому вигляді, уявляєш, що робиться? Тож тут на
На вулиці ми спочатку бачимо потяг, який явно приїхав не з Москви. Тут нас підбирає ментовський бобік. Артему дають поїбало.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Я відволікся на секундочку. Ну не люблю я комуністів, ну що зробити? Чайний пакетик наїбало кожному комуністу. Плюс тут я перестріляв три чи чотири цих канібала і мене вирубали нахуй.
Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross the border.
Друга частина нашої подорожі починається з того, що ми опиняємось в пустелі, яка колись була Каспійським морем. Там нас зустрічають мужики, які явно давно не бачили жінки. Для чого ми все ж таки приїхали в Каспій? Є одна дуже сильна і велика причина. Тут є бункер, який відслідковував зараження по всій рашці за весь час після війни. Відповідно, тут ми можемо знайти карти, які покажуть нам, де найбільш придатне місце для життя. Але всі ж ми знаємо, що в рашці придатних місць для життя не існує. Наше завдання зараз піти і подивитися, що то за мужики, які були на машині. З вигляду вони звичайні бандити, але все ж таки треба перевірити. Дорогою туди я вирішив трішки дослідити місцевість. Знайшов снайперську гвинтівку і знайшов отаких от маскувальників. Єбать, ти незамітний, чувак. О, блядь, ще один. Повбивавши бюджетних косплеєрів Спайдермена, я продовжив свій шлях. Ще кажучи, на даху тої автозаправної станції ми зустріли якогось мужика, який на нас зразу нападає, і ми починаємо нашу боротьбу.
Дарма ви до нас сюди приїхали. Здаюся!
Саул, до речі, нам розказує, де знайти барона, і ми йдемо туди по його вказівкам, і я дійсно його там, блядь, знайшов, прикиньте. Тут відбувається діалог. Кажу чесно, дискусія була приємна. Після нашої втечі до Аврори присилають бандитів, щоб вони нас штурмували. Ми від них відбиваємося і вирішуємо, що треба брити ноги. Блядь, брити ноги. <laughs> Роман, ти йобнувся. Вирішуємо, що треба робити ноги звідси. Взявши лодку, ми потрапляємо до адмірала. Адмірал — це просто піздецький смішний персонаж. Це чувак з піонерів, який зійшов з розуму, почав називати себе адміралом і каже, що він захищає щось тут, хоча сидить з двома трупами і говорить з вороною. Якщо випити його чайку, то ворона і вам відповідати починає. Це піздос. А починається все з того, що ми бачимо, як Сем прощається з командою Аврори. Він тут веде монолог про те, що йде за своєю мрією і хоче зустріти батька ще хоча б раз. Таким чином нам пояснюють мотивацію Сема покинути команду. Ну, короче...
Філософія, психологія.
Плюс до того, по ній орієнтуватись також неможливо, тому що ти не бачиш, де є містки, а де їх немає, і тому треба шукати як єбанат. Не варто упускати можливості, що це я єбанат, але особисто мені вона не сподобалась. І він, як гордий батько Орел, вчить свого сина літати, тобто скидає нахуй з даху якогось бандита. Потім ми з капітаном, як істинні джентльмени, міряємось стволами, але в силу розміру, поважності віку і того, що капітан якогось хуя схожий на Брюса Вілліса, ми здаємось і опускаємо ствол перші. Капітан нам розказує, що лодка тут є, і вона чисто теоретично може доправити Сема в Америку. Але є одна проблемка. Ту лодку захопив інший американець, якого капітан чомусь називає Кіт. Блять, я хвилин сорок думав, чого він називає Тома Кіт. Тома Кіт. Зібравши докупи все своє ай к'ю тапочка, я вирішив, що ну його нахуй. Пройшовши трохи далі, ми показуємо, який ми Джон Вік місцевим без реєстрації і ес ем ес. І якщо чесно, то та, Сем б'ється, ну, досить сильно. Бійку ми все ж таки програємо, але це заскриптований програш, тому нас везуть на лодку. В принципі, куди ми й прямували, блядь. От, ні в першій, ні в другій точці капітана не буде, не старайтесь ніяк, він завжди є в третій. Там ми йому допомагаємо відстрілятись від всякої монстрятини.
І він нас запрошує до себе в лігво. По дорозі в лігво в нас стріляє якийсь снайпер, просто з ніхуя. І ми йдемо пояснювати йому, що якщо будеш стріляти в людей, то можна получити по їбалу. Після проведення виховної роботи з тим снайпером, я його не вбив, до речі, мені його жаль якось стало. Ми домовляємось з капітаном, що він покаже, де пальне. І далі буде сцена, через яку я вважаю, що найхаризматичнішим персонажем в метро взагалі є цей капітан. Якщо коротко, то вони з Семом вирішують набухатися, а якщо не коротко, то я залишу вам декілька сцен, над якими я прям вголос проорав.
Е, музика?
От була б у нас музика.
Оце гарна думка. Іха! I'm king of the world!
Ой, гарно. Та бракує тобі поваги до старших.
Коротше кажучи, по дорозі до генерала нам колять якусь хуйню, на якій зображена зетка. І мене це вже, блядь, вибісило одразу же ж. Ну, зетка, просто зетка. Ще тоді, блядь, ну це піздець. Також оцей чувак, якого, до речі, звати Толя, який є генералом Оскому, розказує, що його син тепер капітан і всього добився сам.
Хуй. Що ти пиздиш?
І тут вже війна в самому розгарі, ви прикидаєте? Ну, тобто вони самі собі взяли і роз'їбали своє метро, блядь, як це охуєнно бачити. Нас посилають на місію зачистки чи то стримування якогось штурму, і я такий, блядь, стріляти русню руснею, це ж вообще заєбісь. Місія, до речі, з самого початку провальна. Нас травлять якимось газом, але полковник Хлєбніков якимось чином встигає вибратись і знаходить Толю. Толя в той час говорить по рації, що як це так ви, блядь, евакуювалися, мене залишили, що за хуйня така. Коротше, русня тут кинула русню. Це найохуєнніше доповнення до будь-якої гри, яку я тільки бачив в житті. Йоп твою мать. В кінцевому результаті Толя дізнається, що його сина вбили, і йому, в принципі, немає для чого жити вже. Тому він вбиває себе.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Менше з тим, нам показують чорношкірого мужчину, який говорить щось типу.
Long time. You never had this much trouble.
Також з геймплейної сторони хочу звернути вашу увагу на те, як тут представляють нових ворогів, а роблять це приблизно отак. Хуєпльо, сосалка, єбанідзе, піда. <clears throat> Повертаємось в теперішній час. Present not that simple, я б сказав. Нарізавши тонну демонічної хуйні, ми зустрічаємо наступного боса, якийсь літаючий підрюк. Я не знаю, що за хуйня. Я його вбив, з нього випала тьолка. Я хую знаю, що відбувається. Поможіть, блядь. Далі нас чекає шлях за Ві. І йобаний стид. То найбільш мусорний персонаж, якого я зустрічав взагалі за все своє життя, блядь. Справа в тому, що він не може битись сам. В нього є його фантоми, або як тут називають, фамільяри. Птаха, яка стріляє якоюсь хуйньою, пантера, яка б'є руками, і голема, якого можна викликати раз в тридцять секунд. Ну ахуєть тепер. Ві же ж може тільки добивати демонів, щоби забирати їхню демонічну силу чи щось таке. Я в тому вже не розбирався, мені просто стало хуйово, коли я побачив, що мені треба битись пантерою, якою хуй пойме як керувати. І я просто клацав кнопку атаки і кнопку стрільби для того, щоб, блядь, Поскорше пройти частину за Ві. Тому геймплею за цього обмутка не чекайте. Якщо що, у Ві навіть бос якийсь глист. Якщо ви думаєте, що я жартую, я не жартую. Навіть оця ворона це обсміяла, така, типа, ну він просто паразит, він ніхто. Ще й тупий, як валянок. Вбивши цього боса, ми бачимо іншого великого демона, до якого Ві ще не готовий, але він його провалює в каналізацію. Данте, в якого їбать який арсенал зброї, великий досвід і, напевно, що великий художній твір. Я маю на увазі художній твір. Прямує ж Данте до того будинку, де Вергілій розділив себе на дві частини. Ну і коротше.
Ти все просрав, Сьогун. Тепер поразку проаналізуй і, щоб не зганьбити душі предків, зроби сеппуку.
Ми з Данте спускаємось до всіх на низ, щоб обговорити план подальших дій. Він зустрічає Ніко, а Ніко — це якась правнучка його зброярів чи щось таке, блять, тяжко, чо ви всі пов'язані, господи боже, то що гра престолів. Коротше, вона дає йому оцю шляпу, і оцю катсцену ви мусите побачити власними очима. Для повної схожості з Майклом Джексоном йому не вистачає тільки дітей.